Про правління за президента існує зовсім небагато пророцтв, і переважно такими можна вважати саме пророцтва про цю війну. Але із цієї малої кількості аж два таких пророцтва, причому доволі конкретних і персоніфікованих, належать перу Івана Франка, причому одне із них міститься відразу ж у двох поетичних творах Франка. А про інше таке пророцтво я раніше вже розповідав ось у цьому відео. Тут, як пам'ятають мої глядачі, Іван Франко виявляє до прообразу Зеленського своє критично-іронічне ставлення. Проте кожен, хто добре вивчав творчість Франка, розуміють, що цей класик української літератури, як ніхто інший, володів здатністю дивитися на будь-які явища під зовсім різними кутами зору. Протягом свого життя Франко встиг побувати у різноманітних життєвих ролях. Був і активним греко-католиком, і марксистом, і українським націоналістом, і єврейським націоналістом, і антисемітом, і, можливо, ще кимось. Так відразу все й не пригадаю. Як пише франкознавець Наталія Тихолаз у своїй книзі під назвою «Тарас Франко про батька без купюр», син Івана Франка Тарас Франко помічав батькову роздвоєність та писав у своїх спогадах таке: «Життєві обставини Івана Франка склалися так, що він мав немов два обличчя, дві душі». Отож, зовсім не дивно, що й у цих двох пророцтвах Івана Франка про правління Зеленського також простежується відповідна роздвоєність. І якщо в казці «Фарбований лис» автор без жодного співчуття і навіть не без задоволення розповідає про той крах, який спіткав цього фарбованого лиса, то в іншому пророцтві, про яке я ще не розповідав, простежується навіть деякий авторський пієтет стосовно свого персонажа. А йдеться насамперед про коротку поему Франка під назвою «Самбатіон», яка увійшла до авторської збірки «Жидівські мелодії», а також про вірш «Пір'я», що належить до цієї ж збірки. А позаяк вірш «Пір'я» є коротшим, то розпочнемо із його аналізу на предмет провіщень. У даному вірші змальовано єврейський погром, такий, яким побачили його самі євреї. І якщо в своїх статтях Франко пізніше писав, що, мовляв, погроми провокували самі ж представники єврейства, аби отримати за нього велику компенсацію від уряду, то у даному випадку, який ми розглядаємо, автор дотримується діаметрально протилежної думки.
Процитую лише кінцівку відповідного вірша. Весь город від краю до краю, руїна одна, плач один, глядиш на тих варварів зграю, о пір'я жидівських перин. Хай тямить, що людьми ізбранний, його найукоханий син, годований зернами манни, о пір'я з жидівських перин. Хай дасться нам народ цей посісти, хай дасть нам помститись над ним. Неси, о неси ми ти вісти, о пір'я з жидівських перин. Як бачимо, вірш закінчується уявним побажанням євреїв посісти український народ, тобто підпорядкувати його собі, аби помститися йому за цей погром та інші прояви антисемітизму. Якщо розглядати даний вірш окремо від поеми «Самбатіон», то здається, що нібито нічого пророцького у ньому немає. Але тут слід врахувати, що відповідна поема за своїм початком є ніби продовженням попереднього вірша, тому й існує сенс розглядати її як реальне його продовження. Отож цитую поему «Самбатіон» зі скороченнями. Гадаєте, вже й побідили оті, що в безумнім гніві мордують жидів на Вкраїні. Побачим, як будем живі. А я наперед вам те кажу, як в наших це письмах стоїть. Завчасно з побіди хваляться. Жиє бо ще цар наш, Давид. А що не прийняв ти до учти мене, то прийде такий час, коли моє плем'я засяде до царської учти між вас. Отак наші книги говорять, і правду говорять святу. Живе цар Давид наш і бачить усі наші кривди й біду. Нещасне село те і місто, де в муках пониженню жид. І горе землі тій, як стане на неї обома ногами Давид. Цілком зрозуміло, що йдеться тут зовсім не про біблійного царя Давида, але про фольклорного майбутнього Давида, який мав би стати найбільш визначним царем в історії єврейського народу. І ось цього фольклорного персонажа Іван Франко прив'язує саме до України, адже зі всього контексту поеми помітно, що цей Давид царюватиме саме в Україні.
Окрім того, і назва поеми «Самбатіон» також вказує на це. Адже Самбатіон – це міфічна ріка у Талмуді та у єврейському фольклорі, яку не можуть перейти 10 колін Ізраїлю. І головне, що ця ріка Самбатіон, як бачите на скріні, переважно ототожнюється із нашим Дніпром. Щоправда, у поемі Франка Самбатіон – це кипляче море, але ця відмінність вказує на те, що автор створив сюжет даної поеми, а не запозичив його із єврейського фольклору, як говорив про це сам. Адже є відомими й деякі інші містифікації Франка. Наприклад, він написав драму «Велика утрата», авторство якої приписав Адаму Міцкевичу та подарував цю книгу митрополиту Андрею Шептицькому, стверджуючи, що це рідкісний твір Міцкевича. А тепер спробуймо виокремити особливі пророчі рядки із поеми Франка «Самбатіон». Уривок перший. А що не прийняв ти до учти мене, то прийде такий час, коли моє плем'я засяде до царської учти між вас. На мою думку, тут явно простежується пророцький мотив панування євреїв в Україні. Моє плем'я – це сказано від імені єврея, а вислів царська учта означає верховну владу. Уривок другий. І горе землі тій, як стане на неї обома ногами Давид. Стати обома ногами цей вислів означає повноту влади. Фольклорний Давид, Давид майбутнього у Франка – це Зеленський. А те, що правління Зеленського супроводжувалося і все ще супроводжується великим горем для всієї української землі, так це ж ні для кого не є секретом, це речі очевидні для кожного. Із двох даних творів Франка, поеми «Самбатіон» та вірша «Пір'я» випливає висновок, що це горе є помстою, мовляв, за єврейський погром та інші прояви побутового антисемітизму. І легко передбачити, що в інтерпретації відповідного аспекту існуватимуть різні думки, думки діаметрально протилежні. Адже одні вважають, що ця війна все одно була б невідворотною, незалежно від того, хто був би президентом, тоді як, на думку інших, у випадку відсутності оманських домовленостей ця повномасштабна війна виявилася б неможливою, позаяк вона пов'язана із великими ризиками для країни-агресора.
Отож, у зв'язку із розбіжностями в останньому питанні мої глядачі дивитимуться по-різному на те, чи пророцтво Франка, дане пророцтво Франка, виповнилося у повній мірі, а чи виповнилося лише в зовнішньому плані, тоді як у провіщенні внутрішніх причин, можливо, він помилився. Але якщо об'єднати обидва пророцтва Івана Франка про Зеленського, пророцтва в поемі «Самбатіон» та в казці «Фарбований лис», то суперечності між ними не простежується. Не простежується попри те, що тут помітні авторські погляди на одне й те ж явище під різними кутами. І попри те, що казка «Фарбований лис» охоплює більш широкий часовий діапазон правління Зеленського. Отож, зі всього сказаного випливає висновок, що Франко, як і кожна людина, наділена непересічним поетичним талантом, володів певною здатністю пророкувати події відносно далекого майбутнього. Але, як і в кожному такому випадку, пророк, який провіщає майбутнє поетичними рядками або ж прозою, лише почасти розуміє повний зміст своїх провіщень. Тобто все сказане зовсім не означає того, що нібито Франко був ясновидцем, який знав геть усе про правління Зеленського та про інші події нашої доби. Адже кожне пророцтво – це лише фрагмент чи кілька фрагментів майбутнього, які надприродним чином пощастило побачити провидцю.